Я вітаю вас. Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». У нас в гостях голова комітету з питань науки та освіти Максим Луцький, і говорити ми будемо про дошкільну освіту, проблеми дошкільної освіти та законодавчі напрацювання у цій сфері. Власне, дійсно, дошкільна освіта є такою становою ланкою освіти, освітнього процесу загалом. І от якщо говорити про дошкільну освіту, проблемних аспектів ще досить?
Досить проблемних аспектів. Справа в тому, що коли ми прийняли нову редакцію закону про загальну середню освіту щодо повернення одинадцятирічної системи навчання в загальній середній школі, там є чітко відображений пункт з приводу того, що є рік старшої дошкільної освіти, тобто те, ті діти, які досягнули п'ятирічного віку. І навколо цього питання було дуже багато дискусій, хтось був за, хтось був проти.
Тобто практично дошкільна освіта з п'ятирічного віку стала,
Проблемні... Старша, ми говоримо про старшу дошкільну освіту.
стала обов'язковою.
Да, да. Е, ну, питання, що таке обов'язково старша дошкільна освіта. Е, якщо ви звернете увагу, то жодного документу, який би свідчив про те, що дитина закінчила старшу дошкільну освіту, не існує.
Тобто по завершенню процесу документи не видаються.
Це, це, це є те, що фактично було де-факто, стало де-юре. Якщо ми звернемо на практику більшості загально, шкіл, ну, шкіл загальносередніх, то е, є таке поняття, як нальовка, так? Ну, всі, і всі батьки, е, ну, в більшості своїй, здають дітей в нальовку для того, щоб діти вже були психологічно адаптовані, щоб вони бачили свого майбутнього першого вчителя, для того, щоб вони навчились жити в колективі, для того, щоб вони могли і мали можливість вивчати абетку не в першому класі, як ми вивчали, да, а і складати один плюс два, а фактично вони вже п'ять років це можуть робити. І треба віддати належне, що сьогодні діти набагато швидше розвиваються, ніж двадцять років тому.
Тобто це й потреба часу навіть.
Це є потреба часу. Звідно, згідно цього є європейська практика і стандарт, називається «Сильний старт». Це двотомник. Якщо його подивитись, там чітко обґрунтовано необхідну, необхідність року старшої дошкільної освіти. І головна проблема – це дійсно е, не вистачає місць в дошкільних закладах освіти. Е, на жаль, е, те, що нам залишилось від е, Радянського Союзу, потім було трошки розділено, перепрофільовано, багато дитячих садків перетворились на офісні центри, на орендовані приміщення для будь-яких інших установ, або просто були приватизовані чи використовувалися не за призначенням.
Який відсоток, можна сказати, зараз охоплено саме дошкільною освітою дітей і які ще потреби залишаються незайнятими?
Два роки тому, два роки тому, два з половиною роки тому було поставлено завдання, і якщо ви згадаєте, міністр освіти, молоді і спорту Дмитро Іванович Табачник тоді так символічно проголосив хрестовий похід щодо повернення дитячих садків в систему освіти. На сьогоднішній день я не можу вам чітко сказати, скільки за два з половиною роки, але можу сказати, що лише за останній рік відремонтовано дві з половиною тисячі шкільних і дошкільних закладів освіти. Те, що е, м, лише в столиці більше півтори тисячі місць в дошкільних навчальних закладах введено в минулому році, да, ну, мину, навчально, да, протягом року, да, це є факт.
Це цього минулого. Ну, протягом року, скажімо.
Але тут треба дивитися, що це е, і збудовано, до речі, відкрито і, і новий, і новий дитячий садок. Взагалі по Україні сорок три новобудови. Але це, звичайно, не та кількість, яка потрібна. І, ви знаєте, я був присутній на останній колегії, підсумковій колегії. Ну, не колегії, це зустріч така традиційна перед початком нового року. Вона відбувається вже багато років для того, щоб поговорити, що зробили, що не зробили, що треба, да.
Оцінити стан і визначити проблемні моменти.
Да, да, проблемні моменти. Але, на мою точку зору, треба проводити не, не раз на рік, а хоча б два рази на рік і протокольно для того, щоб визначати, що зробили, а що не зробили, а не просто пожалітися і йти далі. Я був присутній на столичній такій зустрічі з головою Київської міської державної адміністрації Олександром Павловичем Поповим. Було приємно почути про те, що одна школа збудована нова, три зроблено капітальний ремонт, одну з них відкривав сто шосту президент, за участю президента України от, на перше вересня. Але не можна і забувати про те, що більшість закладів освіти залишається в такому стану матеріально-технічної бази, в тому числі і будівель, який, ну, бажає кращого. І там навчаються теж наші діти. Тому і я в тому числі запропонував, що ми можемо, наприклад, почекати і не відкривати щороку нові, а ці кошти взяти і спрямувати, розподілити серед всіх закладів освіти на, на реконструкцію.
Реконструкцію, відновлення.
І кожен директор школи знає, куди йому потрібні кошти. Або на дах, або на вікна, або на харчоблок, або на парти. Тобто вони ж на місці не стоять.
Тобто це було ваше побажання, чи якимось чином воно все-таки реалізується в конкретних діях уже місцевої влади?
Це, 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 це була моя пропозиція, але Олександр Павлович Попов чітко зазначив, ну я маю на увазі в рамках столиці, що починається масова програма, ну тобто вона зараз визначається в розмірах, але масштабна програма щодо реконструкції закладів освіти. Євро двадцять дванадцять закінчилось. Колосальні кошти з державного бюджету, які були потрібні щодо розбудови інфраструктури, вже закінчили своє фінансування. І ми сьогодні ці кошти можемо спрямувати на розбудову закладів освіти, тобто для, для добробуту наших дітей.
І повертаючись до дошкільної освіти саме старшого віку, оскільки саме тут було дискусій багато, навіть під час ухвалення цього документу, документ працює майже півтора року, от які проблемні моменти виявились протягом цього періоду, і хотілося б зрозуміти, наскільки дійсно от початкова дошкільна освіта відрізняється від, вірніше, от це, це перший рік дошкільної освіти перед школою відрізняється від першого року уже шкільної освіти. І наскільки ті діти, які не пройшли такої підготовки, будуть відставати або адаптовуватися вже до шкільної освіти
Головне питання, ми вже говорили з вами, це адаптація дитини знаходитись в колективі.
в колективі.
Да. Тому що якщо дитина не може бути в колективі, буде надзвичайно важко в майбутньому. На сьогоднішній день
Але ви розумієте, що проблема полягає набагато глибше, і не всі можуть або мають можливості. Візьмемо таку ту ж саму шкільну, сільську дошкільну освіту, ось там практично вже можна сказати, що вона, ну, майже зникає. Не, не, кож, не в кожному селі є садочки, не в кожному селі є можливості.
вона, вона, вона не майже, вона не майже зникає. Справа в тому, що дійсно є проблема сільської школи. Проблема в тому, що у нас понад шістсот шкіл сільських, в яких навчається до десяти учнів во всіх одинадцяти класах. Це страшна цифра. І до сорока учнів у нас тисяча п'ятсот шкіл, ну майже тисяча п'ятсот шкіл. Тому мова йде про укрупнення, звичайно, і щодо відродження програми «Шкільний автобус». І я хочу зазначити і подякувати уряду за те, що протягом останніх двох років близько тисячі, тисячі, я підкреслюю, шкільних автобусів приїхали в село, де їх так довго чекали. І говорити про те, що легко знаходитись в неконкурентному середовищі, так легко, але що потім робити? Тому сьогодні ми маємо дивитись на вимоги, вимоги реалій часу і говорити про те, що на сьогоднішній день актуальною програмою є саме розбудова програми «Шкільний автобус» для того, щоб можна було звозити дітей в один дошкільний чи шкільний навчальний заклад. Мова йде про створення освітніх округів, які ми декларуємо, що, скажімо, якщо вільне приміщення в школі, будь ласка, це, ні, це вже ми вже затвердили програму щодо освітніх округів.
Тобто це на, на рівні концепції поки що розглядає?
І якщо е, в школі є вільні приміщення, їх можна використовувати і для дошкільної освіти, якщо вже не існує дитячого садка в селі. Тобто Не можна підходити виключно, збудуйте нам дитячий садок, збудуйте нам школу, незважаючи на те, що вона не заповнена і так далі. Ні, треба максимально ефективно використовувати все те, що є на сьогоднішній день.
Тобто тут і місцева влада має бути на місці, відповідно.
І, да, так, і е, коли ми говоримо про скорочення кількості шкіл в Україні, ми головне питання маємо, е, е, підкреслю, на що зосередити увагу, щоб вони не зб-, не змінили свою форму власності, щоб вони залишились комунальній формі власності, тому що колись ця демографічна криза закінчиться і почнеться навпаки зростання. І на сьогоднішній день приємно зазначити, але коли, скажімо, два з половиною роки тому було дано таке доручення президентом України, було охоплено шістдесят сім відсотків дітей дошкільної освіти. На сьогоднішній день, ну, за різними підрахунками, до дев'яноста восьми відсотків. Це саме за, це, да, це за по Україні, це за рахунок того, що використовуються всі можливості.
Тобто це загальна цифра по Україні.
Коли ми говоримо, що відкрито близько вісімсот закладів дошкільної освіти, мова не йде, що їх збудували. Мова йде про те, що, скажімо, в вільних приміщеннях загальносередньої школи, де зменшилась кількість дітей, використовується певна кількість приміщень саме для надання послуг дошкільної освіти для дітей, які її потребують. І це фактично є одна з, один з елементів концепції освітніх округів.
А зараз хотілося поговорити ще й про державні стандарти. Чи існують методичні розробки, єдині вимоги, єдині програми для підготовки таких дітей?
Так.
Чи, в принципі, дійсно програми різні і підготовка в дітей різна?
Ми десять років вже говоримо про введення нових державних стандартів і хочу всіх поздоровити з тим, що на підсумковій колегії Міністерства освіти, молоді і спорту, яка відбулася напередодні першого вересня, була затверджена програма введення нових державних стандартів початкової школи, підкреслюю, початкової школи. Можна про них говорити досить довго, але серед основних, на які треба звернути увагу, це вивчення іноземної мови з першого класу обов'язкове, і з п'ятого класу вивчення другої іноземної мови, а також введення І К Т-технологій з першого класу. Такі стандарти вже існують, скажімо, в столиці. Тому що столичні стандарти, вони завжди є взір-, зразком і взірцем освіти для всієї країни, але сьогодні це вже введено на рівні всієї нашої держави. І я хочу підкреслити те, що сьогодні молода людина, яка не володіє добре, якщо двома, а ну, хоча б однією іноземною мовою і не володіє комп'ютером, має досить такі сумні перспективи працевлаштування. І сьогодні знання іноземної мови і володіння комп'ютером – це є, ну, вимогою часу і сьогодення. Сьогодні діти вже в першому класі володіють, на ці, грають в айподи, ці, ну, там, комп'ютери, приставки і так далі. Тому це є необхідність.
А щодо державної цільової програми дошкільної освіти, наскільки вона існує і як здійснюється її положення, реалізується, і наскільки фінансово забезпечене її виконання?
Звичайно, це величезне навантаження на бюджет. Величезне навантаження на бюджет. І тут е, треба розуміти, що які б комп'ютери сучасні ви не привезли сьогодні і не поставили в школу, наступного року технології йдуть вперед і, і техніка старіє. Тому, скажімо, приємно зазначити, що зараз ми, е, ми вдячні гуманітарній допомозі, яка надійшла з К Н Р, і п'ятнадцять, перший транш п'ятнадцять тисяч комп'ютерів, які розійшлись по всіх закладах освіти нашої держави. Це тільки перший транш, буде, буде другий, буде третій. Можна чути критику, от китайський там.
От якраз про критику я хотіла запитати, оскільки ви знаєте, що критикують саме цей транш комп'ютер, забезпечені комп'ютерами, оскільки вони кажуть, що вони не адаптовані і не зможуть працювати в українських школах, оскільки там і мова не відповідає, і технічні засоби, і програми не відповідають для шкільних програм.
Да. Такі зауваження, таку критику може говорити лише ті люди, які не розуміються нічого в комп'ютерній техніці. Як людина, яка закінчила Київську політехніку, факультет інформатики і обчислювальної техніки, і у мене було не одне підприємство, яке виробля... займалося виробництвом та реалізацією комп'ютерної техніки, я вам хочу відповідально заявити, я як людина, яка це безпосередньо робила, будь-який комп'ютер можна адаптувати до будь-якого програмного забезпечення, мови і так далі. Ну, звичайно, клавіатуру треба було б замінити, чи вона вже має бути така, яка надходить з е, українськими літерами і так далі.
Тобто додаткові кошти все-таки для адаптації.
Ну, не, не, не кошти, це наклейки на клавіатуру, вибачте, це зовсім різні поняття, вартість комп'ютера. І... А те, що стосується, що е, я вже бачив в декількох школах, де встановлені ці комп'ютерні класи, вони абсолютно нормальні. А, а якщо ми згадаємо народну мудрість, що поганому танцору і, ну, все не так, то е, ну, я не бачив жодної школи, керівництва школи, які відмовилися від комп'ютера.
От якраз,
Вони абсолютно відповідають всім вимогам сьогодення.
якраз про загальні стандарти ви сказали, що початкова школа має обов'язково бути запроваджена іноземна мова і обов'язково має уже технічно йти вперед, більш прогрес саме забезпечення, технічного забезпечення організ... оргтехнікою.
Так.
Наскільки готові українські школи почати працювати саме за такими стандартами і, якщо не в відсотковому варіанті, то хоча б регіональний розклад?
Ніколи ніхто не буває стовідсотково готовий до, до нововведень.
Особливо на початку.
Але якщо не починати, а готуватись, ми будемо ще десять років до цього йти. Якщо е, ви покажете мені хоч одного батька е, чи маму, яка проти того, щоб її дитину навчали з першого класу іноземної мови і комп'ютерним технологіям, думаю, що не знайдете. Якщо ми чуємо критику про те, що не вистачає викладачів, а рівень викладання і так далі, що краще, е, починати йти разом в, в, в дорогу, чи просто стояти і думати, ага, ну цього не вистачає, цього не вистачає, почекаємо ще рік-два. А це майбутнє наших дітей, тому ми маємо все робити для того, щоб воно було якомога яскравіше і щоб вони були конкурентно спроможними на ринку праці, коли закінчать загальну середню освіту.
Максиме Григоровичу, повертаючись до дошкільної освіти і до законотворчих напрацювань в цій сфері, які законодавчі ініціативи розглядатимуться протягом цієї сесії саме у сфері дошкільної освіти?
Ми маємо е, близько п'ятдесяти законодавчих актів, проєктів законів знаходяться сьогодні на розгляді в комітеті, і вже е, хто, де, деякі розглянуті в першому читанні, деякі готуються до другого читання. Е, багато популістських законопроєктів, тому що виборча кампанія, і кожен депутат намагається зробити щось таке, що ніколи не буде впроваджуватися, але він буде говорити, що я це намагався зробити. Е, серед пріоритетних питань я бачу це зменшення кількості, це питання, закон про наповненість класів, це дуже важливо. Це ми, да, не, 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 не більше двадцять п'ять, тому що сьогодні і тридцять шість, і, і сорок, ну це, це все є правда.
Тобто чітко встановити, скільки можна, щоб не перевищувати кількість.
Але це, ну, розумієте, з чого воно виникає, тому що кожен батько і мати хоче, щоб його дитина навчалась в кращій школі. І коли е, ну, не, не, не виходить, тоді вже ну, йдуть в ту школу, в яку, в яку можуть. Але я жодного разу не чув, що хтось не потрапив до школи. Те саме стосується забезпечення харчування дітей е, початкової школи на безоплатній основі. Це теж є важливим пріоритетним законопроектом. Це питання законодавчого врегулювання пенсійного забезпечення для вчителів. Тому що ми дуже багато чуємо спекуляцій щодо того, давайте прирівняємо їх до рівня державного службовця, але ж ніхто не пояснює, до чого це призведе. Це збільшення годин, які мають працювати, це зменшення відпустки, ну і, і так далі, і так далі. Ще треба вчителям пояснити, що поки вони допрацюють до того рівня державної служби, щоб отримати відповідне пенсійне забезпечення, то треба два житті прожити. Тому е, такі першочергові законопроекти я назвав, всі інші ми будемо розглядати чи частково, чи, ну я маю на увазі, чи в першому читанні, е, з серйозними поправками до другого читання.
Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадуємо, що гостем програми «Власний погляд» був голова комітету з питань науки та освіти Максим Луцький. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.